Робітниками К П «Затишне місто» розпочато е, роботи з комплексного прибирання по вулиці Харківській та вулиці Яблуневій на селищі Хіммаш. Виконуємо такі роботи, як зрізання ґрунта з узбіччя з подальшим плануванням, збір сміття та вирівнювання дорожнього покриття по вулиці Яблуневій.
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога.
Подякуємо З С У, подякуємо Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.